Ксюш, скажи, будь ласка, як ти навчаєшся?
сім, вісім, шість балів.
Я вважаю, що це нормально, тому що школа для мене це як просто хобі. Щось не то я сказала.
Класно ти все сказала. Я взагалі не змушую її вчитися. Дитина кайфує від того, що вона йде, зустрічається з ровесниками. Ще там вона вчиться списувати, викручуватися з складних ситуацій. Мене це дуже тішить.
Це так не можна. Вона не набереться тих знань, які вона всю школу пропустила.
Такий акцент матусі на хитрощах під час навчання може спотворити розуміння дитиною своєї відповідальності та призводити до звички маніпулювати людьми, а також до знецінення будь-яких досягнень чесною працею та інтелектуальними здібностями. Адже головна установка з дитинства – вмій викручуватися. Однак використання людей у своїх цілях може провокувати конфлікти та проблеми з оточенням. Тож важливо тримати баланс між соціально-комунікативними навичками та здобуттям реальних знань та вмінь. У дорослому житті це дозволить досягти цілей без хитрощів та маніпуляцій.
Ну, а цікаво тоді, що Ксюша знає по школьним знанням. Яка столиця Італії?
Почекайте, я знаю. Щас. Мілан.
Може, колись і буде.
Ні? А, е, Рі- Рим?
Так, Рим.
Просто в Мілані вона була, у Рим так і не попала, видно.
Я забула.
Столиця Франції.
Париж.
Молодець.
Столиця Австралії.
Не знаю.
Який найбільший океан у світі?
Атлантичний?
Mm.
Я не знаю.
Тихий.
А скільки континентів?
Не знаю.
Я вам сказала, моя дитина не заучка, не мучайте її цими запитаннями.
Зато Ксюша знає всі популярні тренди в Тиктоці. Вони дуже допоможуть тобі в житті.
Її Лала не готує до дорослого життя. А якщо соцмережі не буде, що вона буде робити?
А як Юля готує свою доньку до дорослого життя?
Може, ти знаєш теорему Піфагора?
Я її не вивчила.
Твір Енеїда. Ти знаєш, хто його написав?
Ні, не знаю.
Вона ж не знає елементарних речей.
На що ж Юля робить ставку у вихованні?
Вона завжди має те, що захоче. Моя картка особиста прив'язана до її телефону.
Яка сама дорожча твоя покупка з маминої картки?
Купила на п'ять тисяч косметику.
Яка причина такої Юлиної щедрості? Дивіться в наступних випусках.
Я дуже сильно наламала дров.
Я в шоці.
Це її болить, бо вона розуміє, що в неї щось не так.
Лал, а в скільки ж ти років народила доньку?
шістнадцять років.
За три роки вже як Ксюша може це, і ти будеш бабуся.
Ще рано.
Ксюш, а хлопець у тебе вже є?
Ні. Навіщо мені хлопець в тринадцять років, який не має стабільний дохід, який не може мені подарувати айфон?
Навіщо тратити свою енергію, правда?
Своїм виглядом вона собі реально знайде дорослого мужика, який буде давати їй цю стабільність, але це буде збочинець якийсь.
Лала продовжує екскурсію будинком і запрошує гостей на кухню.
Кухня гарна, така стильна.
А хто ти взагалі за освітою?
Я та людина, яка з дитинства стригла всіх ляльок під каре. І мене бісив той факт, чого ж воно не лягає. І я вирішила, що коли я виросту, я навчусь стригти то каре, яке буде лягати ідеально. Провчившись всього дев'ять класів, я спішила поступити на перукаря і вже гинула працювати по професії. Я пішла в училище, але я тільки рік провчилась, завагітніла, але не пішла. Просто взяла академвідпустку, щоб потім повернутися. Після народження доньки, коли їй вже було дев'ять місяців, я далі продовжувала навчання. Віддавши свою дитину в садочок, я зразу вийшла на роботу. Я більше десяти років пропрацювала у б'юті-сфері. Я була топ-майстром, у мене були найдорожчі послуги і візажу, і зачісок. Але через проблеми зі здоров'ям мені прийшлося залишити цю професію.
А що за хвороба така?
Я наносила фарбу, коли тонувала блондинок, змивала фарбу я без рукавичок. Так, я собі заробила набуту алергію, від якої мені дуже сильно крутилось в голові, мені було погано. Я відчувала, що я задихаюсь. І тепер ми вирішили, що моєю роботою буде TikTok.
За десять років ти заробила тільки собі алергію. Ти за десять років мала заробити собі на велику команду, на якийсь салон, а не займатися через десять років фігньою в Тіктоці.